Поговоримо з вами більше про створення банку крові, про що писав і третій корпус у своїх соціальних мережах, наскільки своєчасне рішення, і поясніть трохи більше, в чому воно полягає і як має працювати.
З приводу своєчасності, звісно, хотілося б набагато раніше, щоб це було реалізовано, але тим не менш маємо те, що маємо. Як це має працювати? Створюється певний резерв для компонентів крові. Не секрет, що Збройні сили і медичні підрозділи вже давно користуються компонентами крові, цільною кров'ю. Однак це зазвичай не дуже великі замовлення, тому що зберігати велику кількість одночасно на кожному якомусь стабілізаційному пункті це насправді досить складно. До того ж, ми враховуємо, що поставки цієї крові від моменту, коли ми зробили замовлення, до того моменту, коли вона вже є в нас на руках і ми нею можемо користуватися, це займає певний час. І це може розтягуватися на добу, можливо, іноді навіть і більше. У нашому випадку, коли є створений власне банк крові всередині підрозділу, ми можемо зберігати більші резерви, ми можемо швидше цю кров доставляти до підрозділів, які безпосередньо будуть її переливати, так би мовити, використовувати. Ми маємо можливість слідкувати за якістю проведення цих переливань, значно краще слідкувати, ніж це було раніше. Тому плюсів дуже багато, мінусів, я дуже надіюсь, що немає, або ми поки їх не побачили.
І теперішня війна з великою кількістю саме осколкових поранень, якраз і крововтрата спричиняє, на превеликий жаль, але найбільшу кількість загибель у бою. Які потреби, так, от, наприклад, для батальйону мати у себе на забезпеченні, десь під рукою, скажімо так, щоб швидко дістати необхідну кількість крові? Які це масштаби, які кількості? Чи можете поділитися такою інформацією?
Конкретними цифрами, на жаль, поділитися не можу. Плюс треба розуміти, що війна, вона така, вона постійно змінюється. Ми ніколи не можемо передбачити, в який день у нас буде 5 поранених, 10 поранених, 20, коли взагалі не буде, коли буде більше. Трапляються різні ситуації, тому кожного дня потреба, вона відрізняється. Вона різна, вона не може бути однаковою постійно. Такий мінімальний, скажімо, запас, який гріє душу і дає впевненість в тому, що при середніх потоках все буде добре, скажімо, вона не закінчиться, ну, це близько 5 доз крові кожної групи, кожного резуса.
Угу. Скажіть, будь ласка, як формується ось цей резерв? Ви якось співпрацюєте з центрами крові? Чи є спеціальні пункти збору, де навіть цивільні можуть прийти, здати кров, доєднатися? От як це працює?
Цивільні можуть здати кров, доєднатися, але вони не можуть здати кров для якогось конкретного підрозділу. На жаль, сьогодні це дуже складно. Ми працюємо над вирішенням цієї проблеми, цього питання. Але зараз це виглядає так, що людина, яка приходить в будь-який центр крові, вона здає кров. Ця кров заготовляється або як цільна кров, або переробляється на якісь компоненти, тобто окремо еритроцити, окремо плазма, окремо може на тромбоцитарну масу перероблятися. Ось цей запас із центрів крові по заявках, які відправляємо ми, от, власне, тоді вони формують оце замовлення і передають вже нам. Тому в якому б центрі крові в будь-якому куточку України людина не здала кров, ця кров може потрапити на фронт і може бути навіть у нашому підрозділі. А працюємо ми так дійсно з центрами крові. В 2023 році Кабінет міністрів затвердив постанову, прийняв, яка, власне, дозволяє силам безпеки і оборони замовляти цю кров у цивільних центрів крові.
З вашого досвіду, скажіть, чи є зараз загалом дефіцит, так, крові для переливання в батальйонах, в підрозділах медичних, які цим займаються, фактично порятунком наших бійців? І ось це нововведення, так, про яке ми сьогодні говоримо, наскільки воно вплине на порятунок наших бійців? От наскільки критично було необхідно це зробити?
З приводу першої частини запитання, я не можу сказати, що у військах відчувається якийсь дуже великий дефіцит. Ті заявки, які ми відправляємо, вони виконуються. В першу чергу на сьогоднішній день центри крові працюють для Збройних сил. Скоріш за все, може бути дефіцит більше для якоїсь, скажімо, цивільної ланки, в тому плані, що, на жаль, у нас зменшилась кількість донорів в Україні, значно зменшилась у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення. Саме в Збройних силах по заявках вони виконуються. Виконуються в повній мірі майже завжди. Тому тут питання таке. З приводу того, наскільки вплине на виживаність, на порятунок, вплинути повинно насправді, тому що, знову ж таки, очікувати по заявці ті компоненти, які до нас прийдуть, це певний час. Коли у нас цього часу немає, нам кров потрібна тут і вже, то вона повинна бути. І, власне, створення оцієї от історії із банком крові, це дає можливість мобільності. Ми можемо швидко цю кров підвести. Нам не треба чекати годину, дві, три, добу, а може 2 доби, поки підвезуть, тому що цього часу, на жаль, немає. Це питання іноді 5 хвилин, іноді 10 хвилин, щоб ця кров була в наявності. На когось потрібно 2-3 дози крові, на когось потрібно 20 доз крові. Це все дуже варіабельна історія, тому Це повинно бути, і дуже добре, що це створено, і ми будемо намагатися це розвивати, щоб це було загально прийнято для всіх Збройних сил.
Тобто, якщо ось так узагальнити, це просто скоротить логістику, якраз таки час на порятунок, тому що не завжди, не в всіх обставинах там поле бою дозволяє безпечно підвести необхідну кількість крові там на якийсь стабілізаційний пункт, наприклад, так, і допомогти військовому, якого вдалося евакуювати.
Абсолютно вірно, і до того ж це умови зберігання цієї крові, тому що сертифіковане обладнання, яке відповідає всім нормам якості, всім нормам безпеки, це робить цю кров безпечнішу, власне, для реципієнта, для пораненого.
Зрозуміло, дуже дякую вам за інформацію, за те, що доєдналися. Сподіваємося, що справді це нововведення зможе врятувати ще більше наших військових, які щодня вони ризикують найважливішим своїм життям та здоров'ям. Дякую вам, що доєдналися. Начальник банку крові 4-го окремого медичного батальйону «Араміс» був з нами на прямому зв'язку.